Урок «Я пізнаю світ». Тиждень перший, урок 9, сторінка 30. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – сучасні досягнення та перший винахід давніх людей. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що ж було першим винаходом давніх людей і які ж ми маємо на сьогоднішній день досягнення. Прошу вас переглянути відеофрагмент про двох хлопчиків, юних винахідників. Увага на екран!
Богдану лише 17 років. Разом із друзями він розробив та зібрав ось цей квадрокоптер. Деякі деталі замовили з Китаю, решту самі надрукували на 3D-принтері. А народилася така ідея, коли військові з АТО попросили студентів технічного коледжу відремонтувати безпілотник. А за 2 місяці хлопці створили власний літальний апарат.
Цей квадрокоптер є прототипом, тобто ще не досить дороблений. Ми плануємо зробити інший, вже вдосконалений прилад для того, щоб і відправити його в зону АТО. Все ми проводили власноруч, налаштування, все, прошивка регуляторів, прошивка.
І так, ви бачили тільки що на екрані людину, якій лише 17 років. Він закінчив 11 клас, але вже має ось такий винахід. Другий хлопчик. Увага на екран!
А Максиму 15, у його друга є брат з особливими потребами. Аби допомогти йому, він створив ось цей апарат. Він розвиває моторику рук за допомогою малювання. Ідею вже оцінили і діти, і лікарі.
Дитина обирає свій колір, котрий вона відчуває сьогодні, на сьогоднішній день, і малює пальцями. Чому саме пальцями? Тому що на кінцях пальців знаходяться біологічно активні точки, котрі впливають на роботу мозку.
І так, ви побачили, які ж є у нас молодці хлопці, що має вже сьогодні юні винахідники. Сподіваюся, серед вас також є юні винахідники. А ми попрацюємо із порадою від Центаврика. Одне слово загубилося. Спробуємо його повернути. Винахід – це новий прилад, механізм, предмет побутової техніки чи інша корисна річ. Загубилося слово. Люди, які створюють винаходи. Пригадайте, як називають людей, які створюють винаходи? Так, це винахідники. Той, хто створює винахід. Прошу вас відправитися у невеличку подорож, який називається «Усесвітня історія давня людина». Переглянемо з вами фрагмент з мультфільму. Увага на екран!
Хочеш, я відкрию тобі таємницю. Ти бачив двері поруч із твоєю кімнатою? Як ти вважаєш, що там за ними?
Комірка!
А ось і ні, це чарівні двері в історію.
Я хочу опинитися в стародавньому світі.
Тоді заплющ очі. 1, 2, 3. Ось ми з тобою і потрапили в минуле на мільйон років тому. Я пропоную спочатку пообідати рибою, а вже потім ознайомитися з місцевістю.
Так, ми зловимо рибу.
Як? Як зловимо? Чим?
А, так. У нас же немає вудки.
У тому то й річ. У прадавньої людини не було ні вудки, ні знаряддя для її виготовлення. Рибу ловили за допомогою тонкої гнучкої гілочки, що схожа на спис із гостро заточеним кінцем.
То швидше зробімо такий спис.
А чим ми зріжемо гілку? Чим ми її заточимо?
Я не знаю.
І так, чим же можна було зробити саме цей прилад? Поговоримо пізніше. Ви бачили на екрані про уривок з мультфільму «Давня людина», яка жила колись мільйони років тому назад. Вона не мала вудочку, але вміла ловити рибу за допомогою палиці, що була заточена на кінці дуже гостро. Так ось наука, яка вивчає минуле людство, це історія. Попрацюємо за інформацією в рамочці. Прочитаємо разом. Завдання 3. Історія – це наука про минуле людства. Першим і найтривалішим періодом в історії людства була кам'яна доба, протягом якої давні люди використовували переважно камінь для виготовлення знарядь праці. Ще раз, але швидше. Історія – це наука про минуле людства. Першим і найтривалішим періодом в історії людства була кам'яна доба, протягом якої давні люди використовували переважно камінь для виготовлення знарядь праці. А тепер іще швидше. Історія – це наука про минуле людства. Першим і найтривалішим періодом в історії людства була кам'яна доба, протягом якої давні люди використовували переважно камінь для виготовлення знарядь праці.
Ви зрозуміли, що першим періодом в житті людини була кам'яна доба. Чому кам'яна? Тому що камінь – це було перше, що людина використовувала як знаряддя праці. Ось тому і кам'яна доба. Розглянемо наступний малюнок. І так, галька, рубило. А до речі, рубило – це перший видатний винахід в історії людства. Саме ним людина могла щось, можливо, виковати, викопати, зламати. І крейда. Як ви гадаєте, який із двох малюнків, галька чи крейда, можна було обрати, щоб виготовити рубило? Так, це була галька, тому що вона більш міцна. Крейда більш крихка, вона не підходить для цієї роботи. Як ви гадаєте, ті об'єкти, які зображені на фотографіях, вони є реальні чи фантастичні? Реальні, тому що вони дійсно існують у світі. Попрацюємо з наступною інформацією. Матеріальними, тобто такими, що дійсно існують у світі, є рослини і тварини, люди та створені ними одяг, посуд, меблі, транспорт, побутова техніка, будівлі тощо. Ще раз прочитаємо трошки швидше. Матеріальними, тобто такими, що дійсно існують у світі, є рослини і тварини, люди та створені ними одяг, посуд, меблі, транспорт, побутова техніка, будівлі тощо. А тепер перегляньте, як же відбувалося життя ось такої родини, яка жила колись давно. Ви бачите, як тато, тримаючи в руках списа, намагається зловити рибу, а діти її ось вимагають потім вже її дістати із води. Можливо, мама ще з однією дитиною зривають саме дерева, з дерева плоди. Да? А ось дідусь намагається саме ще щось зробити за допомогою саме ось такого рубила. Тобто перші часи або в історії людини, ми говорили, це були такі часи, коли людина привласнювала собі все, що зробила природа. Сама вона ще виготовляти не могла. Це була кам'яна доба. Перегорнемо сторінку і виконаємо зоряні перегони.
Опиши у букви відповіді у зірочки. Перевіряємо. Географічний центр Європи розташований в Україні. Буква Н. До живої природи належить дуб. Буква К. Україна – лідер у світі з виробництва. Тобто на першому місці це соняшникова олія. Україну омивають два моря – Чорне й Азовське. Вид мистецтва, що зображує навколишній світ тільки мовою звуків. Звичайно, це музика. Буква А. Складіть із букв слово. Слово наука. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про сучасні досягнення та перший винахід давніх людей.